Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Максим Джигун. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, Павло.
Чергова така неочікувана, точніше, не анонсована подія, тому що лідери інших країн до України зазвичай приїжджають саме без анонсування, але сьогодні зранку виникла новина, з'явилась новина про те, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер приїхав до України для зустрічі з Зеленським. Видання The Guardian повідомляє, що буде підписана знакова угода про сторічне партнерство для поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Зокрема, посилиться військова співпраця у сфері морської безпеки. Тут цікава історія, що британці вміють мислити про договори, які підписуються на сто років. Це означає, що принаймні у чинної влади Великої Британії немає сумнівів, що і через сто років Україна може існувати. Що ви про це думаєте?
Ну, я думаю, що це прекрасний знак. Справа в тому, що з Стармером у нас не склалося таких дуже швидких, позитивних і рішучих відносин, тому що багато було розмов про те, що саме за уряду вже Стармера ми не так активно отримували ті ж Storm Shadow, були деякі інші проблеми, не так швидко приїхав до нас прем'єр Британії, але тим не менше це є ознакою того, що Україна є з-поміж пріоритетів британської політики і що, власне, за рахунок України Британія може зберігати свій серйозний вплив на міжнародну політику і на безпекову ситуацію не лише там десь в Північній Європі, але й в Європі в цілому і за її межами. Я думаю, що окрім тих питань, які стосуватимуться посилення військової співпраці, вочевидь говоритиме президент Зеленський з британським колегою з приводу можливого розміщення військ британських, в тому числі на території України, тому що консультації з французьким колегою Макроном вже проходять активно, з британцями є відчуття попередньої згоди на деякі варіанти. Та я думаю, що практичне обговорення таких речей, воно точно має посприяти е, швидшому закінченню війни і розуміння того, що Україна не сам на сам із ворогом, Україна бачить своїх партнерів, які готові е, докладатися не лише там фінансово, але й кадровими ресурсами, що є дуже важливо і, мабуть, говорить набагато більше, ніж якісь гучні заяви з боку наших партнерів. Ну, зокрема, там деякі польські наші колеги зараз, знаходячись поруч фактично із війною, від таких речей відмовляються. А Британія, яка знаходиться за там кілька тисяч кілометрів, не проти цього і приїжджає для цього прем'єр країни на обговорення до Києва.
Власне, оця ініціатива спільна про те, що Кір Стармер і Еммануель Макрон обговорювали відправку британсько-французького контингенту до України в якості миротворчих сил, але далі важлива, важлива деталь: після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. Ще маємо інформацію, що французи проводили, ну, бригадного рівня навчання про те, а як вони будуть діяти, як зможуть швидко перекинути, ну, умовно кажучи, складом в одну бригаду війська свої до України в разі, якщо з території Білорусі росіяни або там росіяни разом з білорусами знову попруться на українську територію. Тобто зараз ми бачимо ситуацію, коли вже не є питанням, що взагалі ні-ні-ні заборонено ні за яких умов, ні в якому разі, да, а вже пропрацьовуються варіанти, як це могло би бути зроблено. Уже робляться певні підготовчі кроки. Мені здається, це серйозний зсув у, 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 у мізках політиків.
Безперечно, з вами погоджуюся. Більше того, це питання, безперечно, комплексне. Воно не буде вирішене там в перспективі найближчих місяців, всі це розуміють. І розміщення іноземного контингенту радше є останньою точкою завершення війни, аніж передумовою закінчення війни. Хоча для того, аби наші союзники за океаном, в Сполучених Штатах, в першу чергу, мали більше впевненості в тому, що їм вдасться все ж таки переконати Путіна, вони повинні мати гарантії того, що не американськими там кадровими ресурсами, а саме європейськими буде зберігатися там гарантія безпеки для України в майбутньому. І, безперечно, тут питань більше наразі, ніж відповідей в цьому контексті, тому що, говорячи про розміщення іноземних військ, ну ми знаємо, що в нас на законодавчому рівні наразі є для цього заборона. Хоча я вважаю, що це, мабуть, найменша проблема з-поміж усіх. Тут варто говорити про те, а яка чисельність має бути цих збройних сил, тому що навряд чи там однією-двома бригадами можна закрити усю лінію фронту. Тут потрібно говорити про десятки, якщо не більше сотні тисяч іноземних військових. Питання логістики, питання їхнього забезпечення, питання взагалі того, щоб для Росії цей варіант був прийнятним, тому що ми розуміємо, що ми не в тих зараз позиціях, коли можемо диктувати односторонні вимоги до росіян. Чи не з'явиться у тієї ж Росії е, зворотня вимога, зворотнє бажання, до прикладу, розмістити китайських колег на лінії фронту? Тобто тут наразі є консультації, але вони дуже практичні. Мене тішить те, що це розмови, які мають під собою підґрунтя, про які говорять на рівні лідерів країн, які мають цілком перспективу для того, аби реалізуватися там в якійсь середньостроковій перспективі. Сподіваємося, не так довго для цього доведеться чекати.
Добре, давайте тоді про, власне, російську позицію. Ми її неодноразово чули. Там Путін взагалі вважає, що України не має існувати. Їхній Патрушев днями сказав, що, можливо, в двадцять п'ятому році України взагалі вже і не існуватиме, як, власне, і Молдови. Так от, видання Bloomberg пише, що Кремль вимагатиме від Дональда Трампа, а з Україною вони теж збира... не збираються говорити, ну, як принаймні офіційно заявляють, що, значить, Кремль вимагатиме від Трампа, щоб Україна ніколи не вступала до НАТО. І зараз, нібито, за даними Bloomberg, Кремль не виступає проти того, щоб Україні надавали зброю окремі країни НАТО, але проти, щоб ця зброя використовувалась проти Росії або для захоплення її території. Тут мені бачиться вже деякий, знаєте, елемент торгу після, ну, як оці стадії прийняття, коли спочатку заперечення, а потім уже е, там стадія торгу настає час від часу. Тобто вже не проти західної зброї, але тупо проти приєднання будь-якого до НАТО. Оці кричалки і ці попередні вимоги з боку Кремля, ну, на кого вони зараз впливають?
Я думаю, що тут дійсно потрібно розділяти фактологічну складову від мішури ось цієї пропагандистської, яка нашаровується від різних, скажімо, прихвостнів Путіна. І ключове що? Те, що попри оті заяви, там, що України може не існувати, чи та країна, яка наразі називається Україною, це все от для Скабєєвої і її друзів в ефірі. А ключове це те, що від Лаврова ми вперше почули про те, що Україна, в принципі, може претендувати на гарантії безпеки від іноземних держав, а не від Росії. Це, мабуть, такий серйозний зсув у сприйнятті росіянами того, що відбуватиметься в найближчі місяці, і це сигнали того, що вони відкриті до діалогу зі Сполученими Штатами. І, до речі, дуже Трамп з цього приводу радіє, тому що він кожного разу не уникає можливості сказати, що саме росіяни просять зустрічі, Путін дуже хоче зустрічатися із Трампом, і він, власне, відповідає взаємністю на ці е, наміри. Тому, е, звичайно, буде багато максималістських попередніх там вимог про те, що Україна має на законодавчому рівні підтвердити те, що чотири області в повних своїх там кордонах належать Російській Федерації, чого ніколи не буде. Там повна демілітаризація, відмова від НАТО, інша заява, якої точно не буде. Але факт в тому, що відбувається зрушення в головах вже російського там політикуму і перших осіб, які поступово ці меседжі вкручують у свої публічні виступи. А з іншого боку, чому вони ще й говорять там про е, та країна, яка зараз зветься, чи якої не буде там в двадцять п'ятому році, ну тому що для російського слухача і глядача там цієї пропаганди, ну доволі серйозний розрив між тим, що вони говорили ще півроку тому, і що зараз говорять російські там перші політичні особи. Тому що коли з'являється мова про гарантії безпеки для там затятого ворога, якого взагалі три роки назад хотіли стерти з лиця землі і марширувати в Києві, зараз доводиться говорити про те, що ця країна може отримувати там серйозну стратегічну зброю від Сполучених Штатів і інших союзників по НАТО.
Угу. Добре, давайте тепер про українсько-польські заяви, тому що президент Зеленський відвідував Польщу, дав там спільну прес-конференцію разом з, від... з прем'єр-міністром Дональдом Туском і сказав, що головування Польщі у Раді Європейського Союзу має завершитися конкретними результатами для України щодо вступу. Ну і прем'єр Туск сказав, що не дозволить використовувати питання волинської трагедії у політичних іграх. Отут оця українсько-польська сторінка, чи вважаємо ми, що, ну, що трохи, принаймні, знизили градус оцієї емоційної такої дискусії?
Ну, дивіться, з якого боку поглянути на це? Тому що якщо ми говоримо про е, кандидата від е, там «Права і справедливості» Навроцького, ну, з його боку заяви не змінюються. Він говорить про те, що Україна ні в НАТО, ні в Є С не має бути, вступу і інтеграції не має відбуватися, доки не вирішимо питань історичних і того, щоб Україна визнала. Я не знаю, що ще зробила, де дозволила ексгумацію, публічно про це постійно заявляла, що ми там єдині винуватці цієї трагедії. І, до речі, це представник партії нинішнього президента Анджея Дуди. І ми бачимо принципово іншу ситуацію з боку прем'єра Дональда Туска, з боку кандидата їхнього в президенти Тшасковського. І, власне, це одна з причин, чому президент Зеленський під час свого візиту до Польщі зустрічався саме з Тшасковським. І тут справа не тільки в тому, що він там передавав йому нагороду міста-рятівника, а й в тому, що це погляд здорової людини, яка розуміє, що історичні розбіжності і там події вісімдесятирічної давнини не можуть визначати політику двох країн сучасності. І, власне, це політичний сигнал того, що Україна воліла би бачити наступним президентом саме ось таких прогресивних, проєвропейських, проукраїнських політиків, а не людей, які повертаються до історії. Ну і, власне, тут заява Туска абсолютно лягає в цю канву, тому що він насправді апелює не стільки до України, там, стільки до свого ключового політичного опонента, до Навроцького, який намагається на цьому загравати. І тут маємо, мабуть, радіти таким заявам офіційного уряду е, польського і тому, що все ж таки ця сторінка має відійти в минуле. Звісно, має відбутись церемоніал, має відбутися повернення там тіл на територію Польщі, так само, як і українців на територію України з польської держави. Але маємо дивитися в майбутнє, і мені здається, що багато було заяв і таких символічних речей з боку Туска в його заявах, які оптимістично, думаю, розглядають в Офісі президента і в українському уряді.
Добре, давайте ще про одну заяву Дональда Туска, тому що тепер, здається мені, кожен політик на планеті Земля шукає, а як би, а як би свою промову оформити так, щоб воно мало якесь хоча б опосередковане відношення до е, президента Сполучених Штатів, обраного президента Сполучених Штатів. От уже двадцятого числа, через чотири дні офіційно стане Трамп президентом. Так от, Дональд Туск сказав, що якби кожен Дональд дивився на безпеку України та світу, як я, ну тобто як Дональд Туск, то життя було би простішим. І от е, зв'язувати тут саме тому, що вони тезки, ну мені здається, це такий уже комічний аспект нашого, ну от принаймні поточного політичного життя.
Розумієте, який вплив персони на світову історію, що навіть прем'єри незалежних там західних держав намагаються знайти якісь спільні точки дотику. Ну, безперечно, рівень...
Я теж в дитинстві був рудим, значить все нормально, я за Трампа.
Так, ми в одній команді, в одній, в одному човні. Е, справа в тому, що дійсно рівень напруги ось цього і очікування приходу Трампа до влади, він настільки колосальний, що всі намагаються розглядати і свою політику, яка, здавалося б, не завжди має перетинання з американською лінією в контексті України, крізь призму нового американського президента. Ну тут насправді гарний посил, тому що дійсно, якщо порівнювати позиції польського прем'єра і наступного президента Сполучених Штатів, то набагато прогресивніша і однозначніша вона в Польщі. Хоча, до прикладу, позиція про невідправлення там контингенту польського до України викликає запитання. Я думаю, що ця позиція має бути переглянута, і причиною таким заявам знову ж таки є вибори. Дуже невигідно електорально говорити про те, що ми там відправимо кількадесят солдатів польських там воювати чи утримувати лінію фронту в Україні. Це може бути змінене. Але в інших питаннях, безперечно, якби в Дональда Трампа було настільки однозначне відчуття того, що Україна має відновлювати територіальну цілісність, що Україна має отримувати необхідні запаси озброєння і інші гарантії безпеки, тоді було би нам набагато впевненіше і спокійніше. Але в нинішніх обставинах, бачите, говоримо про те, що, скоріше за все, будуть нашими очікуваннями замороження лінії фронту, буде отримання гарантій безпеки, якихось проміжних варіантів на шляху України до НАТО.
Добре, ну і на фінал просто про Дональда Трампа і його штаб. Уже є повідомлення від радників Дональда Трампа, що укладання мирної угоди між Україною та Росією займе кілька місяців. Це повідомляє Reuters. Ну і от, значить, коли запитали цих радників про те, а як же ж так, Трамп обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, то вони сказали, що це є поєднанням передвиборчих галасливих заяв із недостатнім розумінням важкості конфлікту і часу, необхідного на формування нової адміністрації. Все, ми можемо вважати, що воно зараз зайде в якийсь уже робочий режим, а не режим турбо, не режим передвиборчих обіцянок.
Так, можна сказати, що політичні гасла відходять в минуле, і мені здається, від самого початку не американці, не там яскраві прихильники Трампа розуміли, що двадцять чотири години для там найбільшого військового конфлікту, найбільшої війни з часів Другої світової війни на території Європи за двадцять чотири години якимись кількома підписами закінчити неможливо. Насправді це гарний сигнал, це ознака того, що американська нова адміністрація е, розуміє, що це питання комплексне, дуже складне, і причинні, причинно-наслідкові зв'язки цієї війни набагато складніше, ніж бажання одного там хворого диктатора е, захопити кілька областей іншої держави. Тому це означає, що входять дещо в глибше усвідомлення причин цієї війни і можливостей її розв'язання. Тому дуже сподіваємося, що ну сто днів – це також, маю сказати, дуже оптимістичний сценарій, тому дав би Бог, аби до кінця цього року взагалі з'явилися якісь розуміння того, в якому форматі погоджуються сторони на закінчення цієї війни. Тому що навіть демаркація там лінії заморозки і питання визначення країн до участі в миротворчому контингенті можуть займати місяці часу.
Ну так, це зрозуміло. Дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був політолог Максим Джигун. Говорили і про певну зміну у заявах, ну, потенційно, точніше, вже нової американської адміністрації. Війна не закінчиться за добу. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.